Черешні та вишні відцвіли, і у нас починається період плодоношення. І якщо ви хочете смакувати саме черешні або вишні без додаткових наповнювачів, тоді нам треба обов'язково обробити наші вишні та черешні від вишневої мухи. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Щоб ви розуміли, довжина цієї подруги всього чотири міліметри, а окрас вона має коричневий або чорний. Ах ти сучка крашена, а? А, а ще на спині вона має жовті смужки, ця скотина. Тоже мені богиня красоти. А зимує вона в псевдококонах на глибині один-п'ятнадцять сантиметрів. Уявляєте? Коли настає потепління плюс десять і вище, звісно, з цим нам повезло, бо потепління ми не бачимо і не чуємо. Ця подруга починає виходити назовні. Після виліту вишнева муха починає займатися відкладанням яєць. На зелені ягоди, щоб ви розуміли. Ну, а там вже понеслась. Коли ягода починає дозрівати, личинки починають харчуватися м'якоттю цієї ягоди. Ну, а потім вони залишають ці ягоди і ховаються в ґрунт, де заляльковуються та зимують. До речі, якщо ви з'їсте черв'ячків, то людині вони не шкодять взагалі. Це білок. Але якщо ви не хочете їсти цей білок, тоді вам треба обов'язково обробити вишні та черешні. І це може бути такий препарат, як Актелік або Проклейн. Також не забуваємо про фунгіциди від хвороб. Це може бути Міравіс, Скор або ж Світч. Також себе гарно зарекомендували такі препарати, як Антигусінь плюс Самшит або Атожук плюс Захисник. Ну і пам'ятаємо, що обробки ми робимо зранку або ввечері. Зранку це у нас до десятої ранку, ввечері після вісімнадцятої нуль нуль. Також звертайте увагу на погодні умови. Має бути гарна погода, сонячна, безвітряна та без опадів. Ну да, коли ви мені будете писати «можна покороче», то ні, не можна. Тому що ви маєте знати свого ворога в обличчя. До речі, знаю, що використовують липучки, спеціальні такі жовті від вишневої мухи. Хто використовує, пишіть, як вам результат.